Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему симетрія відносно точки. Це тема дев'ятого, геометрії дев'ятого класу. Так, ну давайте розберемося, що, те, що таке симетрія відносно точки. Так, ну давайте візьмемо, наприклад, якусь точку, самий простий приклад. Візьмемо якусь точку. Ой, так, зараз візьму. Точка А, так, і якусь там точку О. І побудуємо точку симетрично відносно, точку симетричну точці А відносно точки О. Для цього проведемо промінь А О. Значить, перше проводимо промінь А О. Потім вимірюємо відрізок А О, він у нас чотири клітиночки тут видно, і відкладаємо від точки А справа чотири клітиночки. І у нас буде точка А штрих, яка симетрична точці А відносно точки О. Тобто ми відклали однакові відрізки. Справа і зліва вони повинні бути однакові. Тобто цей відрізок дорівнює цьому, дорівнює відрізку О А штрих. І так, дві точки А і А штрих називають симетричними відносно точки О, якщо О є середина відрізка А А один. Тобто це середина відрізка А А штрих. А А штрих. Так, оце симетрія відносно точки. Ну, тут дуже все зручно, клітиночки і все таке інше. Як побудувати, наприклад, у нас ось точка Б, да? І оце точка О. Нам треба побудувати точку симетричну точці Б відносно точки О. Значить, ми проводимо промінь Б О і вимірюємо цей відрізок за допомогою лінійки. Тобто беремо лінійку, так, прикладаємо сюди до цього відрізка Б О. Так. Ну, у мене тут е, майже дві з половиною клітиночки, ой, е, сантиметри, два сантиметри і чотири міліметри, якщо я по лінійці подивлюсь. Так, і виміряю тут. Так, і так, два сантиметри, чотири міліметри. Ну, десь отут, тут не, не дуже рівненько. Слухайте, я это, пригадала. Зараз я проведу прямо по лінійці. Я пригадала, що можна отак по лінійці проводити. Так, і буде ровно дуже цей. Тут у нас точка О. І так, у нас два і чотири, відкладаємо дві цілих чотири десятих сантиметри. О, це точка Б штрих.
Так, прибираємо лінієчку. От ми намалювали точку Б' симетричну точці Б відносно точки О. Ми відклали тут однакові відрізки. Точка О є серединою відрізка Б Б один. Так, як, наприклад, намалювати фігуру? Ну, давайте візьмемо, ну, відрізок, саме просте. Беру відрізок, ну, так, А Б. І треба, беру тут точку О, і треба побудувати відрізок, симетричний відрізку А Б відносно точки О. Значить, що ми робимо? Проводимо спочатку промінь, наприклад, А О. Так, зараз я його спробую рівненько. Затримаю так, щоб була рівна лінія. І вимірюємо А О. Ну, я вже лінійку не буду брати. Так, ну десь отак, здається, однаково. Значить, це буде А штрих. <clears throat> Тепер беремо, проводимо промінь із Б через О, Б О промінь, і вимірюємо відрізок Б О. І відкладаємо такий самий, ну, десь отут. Щось мені здається, що десь отут. Б штрих, а ви лінійкою вимірюєте. І з'єднуєте тепер А штрих і Б. Так, не дуже тут, ну, хай отак от буде. Оцей відрізок А штрих, Б штрих симетричний відрізку А Б відносно точки О. І так можна кожну фігуру. Ви берете кожну, от, наприклад, якщо трикутник, я вже не буду так дуже подробно, да? От у вас точка О, то що ви робите? Отак промінь, однаково, отак промінь, отак, отак промінь, отак. І от у вас буде трикутник симетричний даному відносно точки О. Тобто цей трикутник симетричний у цьому. Так, хорошо. Значить, дивіться, якщо існують такі фігури, які через певну точку перетворюються самі в себе, ну, тобто симетричні відносно самих себе. Ну, наприклад, давайте візьмемо коло. Я беру, малюю коло з центром у точці О. От точка О. Беру тут точку на колі, точку А, і проводжу промінь А О. І що це буде? Це буде в даному випадку діаметр. І у нас точка, наприклад, Б буде симетрична точці А від, відносно точки О. І так кожну точку ми ж будемо проводити через центр діаметр, і через центр діаметр. Тут це радіус і радіус, вони однакові тут відстані. Получається, що коло симетрично самі, сама собі, коло симетрично саме собі відносно точки О. І така фігура називається центрально симетричною. Центрально Симетрична. А точка О – це центр симетрії фігури. Центр симетрії фігури. Які у нас фігури центрально симетричні? Ну, це, наприклад, квадрат. Відносно чого? Відносно точки перетину діагоналей. Там, тому що у нас оце дорівнює оцьому, оце у нас дорівнює оцьому. І яку б ви точку не взяли, ну, наприклад, оцю, тут от у вас однакові відрізки, вона переходить в цю точку. Берете отут, отут і отут вони однакові, вона перейде в цю точку. Отже, точка перетину діагоналем є центром симетрії квадрата. Так само і паралелограм. Якщо ми розглянемо паралелограм, точка перетину діагоналей теж буде центром симетрії. Бо яку б ви не взяли, от, наприклад, я беру, да, оцю точку, от сюди провела, тут таке, така сама відстань, бо діагональ точка перетину ділиться навпіл. І яку б я не взяла, оця точка перейде в точку, знову ж таки, на паралелограмі. Тому він переходить сам у себе, коли у нього центр симетрії – це точка перетину діагоналей. Тобто ця фігура теж центрально симетрична. Ну і взагалі це перетворення, коли симетрія відносно точки, вона і називається центральною симетрією ще, да? Центральна симетрія. Тобто точка О – це як центр. Центр, так. А, ну, давайте, мабуть, розглянемо номер, е, займаюсь зараз по Істеру з дітьми, так, це номер з учнями дев'ятсот дев'ять. Дано відрізок А Б. Значить, у нас відрізок А Б. Точка А має координати мінус два, три. Точка Б має координати чотири, п'ять. Побудуйте відрізок, симетричний відрізку А Б відносно початку координат. Тобто симетрія відносно початку координат, тобто точки О з координатами нуль, нуль, відносно цієї точки. Та запишіть координати його кінців. Так, побудувати симетрично. Ну, давайте ми ж координатну площину Бо нам треба сказано побудувати не просто так, а на координатній площині, бо вказані координати. Так, ну що ми тут візьмемо? Ми візьмемо, отут проведемо, мабуть. Бо у нас по y п'ять є, x, y. Давайте пригадаємо. Значить, точка А з координатами мінус два, три. Перша координата – це по х пишеться, друга по y. Давайте пригадаємо, це початок координату. Кожна клітиночка, наприклад, або дві клітиночки, ну, ми беремо тут клітиночку, вони в мене крупні тут. Це один, далі два, це додатній напрям. Тут мінус один, мінус два і так далі. Тут зверху один, два, це y, от написано y. Сюди мінус один, мінус два. О, мінус два, так. Ну, так, дивимось. Точка А має координати по х мінус два, по y три. Мінус два, перша координата по х, мінус два по х, ось вона, а по y три. Беремо на перетині, проводимо перпендикуляри через мінус два і три, і на перетині оце точка А. Вона має координати мінус два і три. Точка Б чотири, п'ять, по х чотири, один, три, чотири, а по y п'ять, тобто піднімаємось на п'ять клітиночок вгору. п'ять клітиночок, тобто тут у нас y дорівнює п'ять. Отже, це точка Б. З'єднуємо відрізок А Б. Побудували відрізок А Б в координатній площині. Так, тепер нам треба побудувати відрізок, симетричний відрізку А Б відносно початку координат. Значить, через початок координат з кожної точки проводимо промінь. От із точки А проводимо промінь А О. Так, виміряємо відрізки. Ну, десь приблизно я знаю, що тут я виміряла оцей відрізок, да, ось він. І такий самий тут провела, ну, виміряла. Так, і значить це буде А' точка. Так, і тепер беремо із точки Б, проводимо промінь Б О. Ну, десь, ой, так. Ну, треба, тут треба, о, я ж забула, ну я ж лінійкою можу скористатися, ну. Забуваю про лінійку, що я можу під лінійку провести. Так, значить, тут у нас промінь Б О. Проводжу.
О, прикольно. І вимірюю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною. Так, відкладаю. Раз, два, три, чотири, п'ять з половиною. Ось ця точка. Так, прибираю лінійку. Ось вона точка Б штрих. З'єдную А штрих і Б штрих. Ми побудували відрізок, який симетричний відрізку А Б відносно початку координат. Ще раз нагадую, у нас оцей відрізок дорівнює оцьому, а оцей відрізок дорівнює оцьому відрізку. Так, Б О дорівнює О Б штрих. Е, і так, що ми побудували, що ще хочуть? Щоб ми записали координати кінців відрізка, тобто які координати має точка А штрих. Дивимось. По х це два, а по y це мінус три. Давайте я продовжу, бо у нас тут внизу воно. Так, значить, має координати по х два, по y мінус три. Точка А штрих. два, мінус три. Так, а точка Б штрих має координати. Давайте дивитися. По х мінус три, мінус чотири, а по y мінус чотири, мінус п'ять. Так, мінус п'ять. Давайте е, порівняємо координати точки А з А штрих. Так, давайте на них подивимось. І так, точка А, координати мінус два, три, а точка симетрична цій точці відносно початку координат два, мінус три. Що ми бачимо? Що змінились знаки е, у координат. Тобто х був з координатою зараз мінус, е, зі знаком мінус, х був зі знаком мінус, а тут став зі знаком плюс. Просто два. І навпаки, х був зі знаком, тобто y був зі знаком плюс, а став зі знаком мінус. Якщо у вас сказано, наприклад, тепер робимо висновок. Якщо у вас точка D має координати мінус три, сім, то точка D' симетрична точці D відносно початку координат буде мати координати з протилежними знаками, такі самі, але з протилежними. Тобто протилежні до координат числа три, мінус сім. Оце симетрія відносно початку координат. Так, хорошо, зробили такий висновок. Це номер дев'ятсот дев'ять. Тепер номер дев'ятсот одинадцять. У вас дані точки.
Дано. Так. Точка А з координатами мінус два, три, точка Б з координатами два, три, точка С з координатами мінус два, мінус три і точка Д з координатами два, мінус три. Укажіть пари точок, які симетричні відносно початку координат. Значить, нам треба порівняти координати по х і по y. Тут мінус два, три, значить, точка симетрична точці А відносно початку координат буде мати координати два, мінус три з іншими протилежними знаками. два, мінус три – це точка Д. Отже, А і Д симетричні відносно е, точки О, початку координат. Ну, дивимось тепер на точку Б. Точка Б два, три. Значить, симетрична її точка відносно, точка відносно початку координат буде мати протилежні знаки. Мінус два, мінус три. Отже, Б і С, вони симетричні відносно початку координат. Так. Номер дев'ятсот дванадцять. Чи симетричні, напишу, точка А з координатами мінус два і три і точка Б з координатами чотири, мінус сім відносно точки С, ой, тут написано О, ну яка різниця, С з координатами один, два. Чи симетрична точка А і точка Б відносно точки С? Ну, щоб симетрично було, що ми ж пам'ятаємо, от у нас точка А, оце точка С, а тут точка Б. І відрізки А С і С Б повинні бути однакові. Тобто точка С повинна бути серединою відрізка А Б. Ну, давайте знайдемо координати середини відрізка. Тобто х точки С, ми з вами вчили координати середини відрізка, це х перше плюс х друге, формула, ви пам'ятаєте, поділити на два. Оце у нас х перше, це перший кінець відрізка, а це х друге, другий кінець відрізка. Значить, виходить мінус два плюс чотири поділити на два. Мінус два плюс чотири, від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Ну, тобто чотири мінус два можемо поміняти місцями. Це буде два поділити на два, це один.
І y точки С, це буде у нас тепер по y, оце y перше, а оце y друге. Получається три мінус сім поділити на два. три мінус сім від більшого значення віднімаємо менше і ставимо знак більшого значення. Тобто це буде мінус чотири поділити на два, це буде мінус два. А давайте порівняємо з нашою точкою. А у нас точка С має координати один, два. Яке було питання? Чи симетричні точ-, точки А і Б відносно точки С? Ні. Бо у нас точка С, яка є серединою відрізка Б, має координати один і мінус два, а там у нас один, два. Ні. Так. Так, номер дев'ятсот чотирнадцять. Точки А з координатами х мінус три і точка А' з координатами п'ять, y симетричні відносно точки О, симетричні відносно точки О з координатами мінус три, чотири. Знайти x, y, знайти x та y. Невідомі координати точок А і А'. Ну, знову ж таки, О середина А, А' повинна бути, щоб вони були симетричні. Отже, знаходимо х точки О. Це у нас буде х перше плюс х друге, тобто х плюс п'ять поділити на два і дорівнює у нас мінус три. Тепер ми повинні обидві частини рівняння помножити на два. Це буде х, щоб позбутися знаменника два, х плюс п'ять дорівнює мінус шість. Ну, тобто тут домножили на два і тут домножили на два. Тут двоєчки скоротилися, і тоді х плюс п'ять дорівнює мінус шість. Звідси х дорівнює мінус шість мінус п'ять, тобто мінус одинадцять. Знайшли. Е, так, і тепер те саме робимо по y. Y нульове – це у нас мінус три плюс y. Ну, тобто y мінус три можемо написати. Поділити на два, і за умовою це дорівнює чотири. чотири. Знову множимо обидві частини рівняння на два. Ну, у нас оце рівняння, да? Помножили на два, двоєчка тут зникла, а тут помножили на два, це буде вісім. Тобто y мінус три дорівнює вісім. Звідси y дорівнює вісім плюс три, це одинадцять. Так, і так, х у нас дорівнює мінус одинадцять, y дорівнює одинадцять. Ми знайшли х і y. Так, поїхали далі.
Тут таке цікаве питання, ну, в принципі, усне. Чи має центр симетрії відрізок? Ну, звісно, якщо у вас є відрізок, то ви знаходите його середину, ось. Да? І якщо у нього є середина, то е, відрізок має центр симетрії. Так, друге. Промінь. Промінь. Чи, чи має центр симетрії? Ну, давайте дивитися. Промінь має початок, не має кінця. Ну, як я центр симетрії тут вкажу? Е, якщо у нас це точка повинна кудись перейти в іншу точку. Де мені тут взяти середину? Я не можу взяти середину. Ну, тобто, ну, тут, а так не всі точки через це будуть, бо тут є ще лишнє, отут обмеження буде. Ні. Промінь не має центру симетрії. Третє. Пряма. Пряма. Е, ну, пряма переходить сама в себе, яку б ми точку не взяли. Ну, я так думаю, що пряма вона має центр симетрії. От пряма має центр симетрії, бо яку б ми точку не взяли, наприклад, центром симетрії, то будь-яка перейде от сюди. Ну, тобто тут однакові, однакові. Будь-яка точка теж перейде, будь-яка точка теж перейде на однаковій відстані від точки О, наприклад. Так, має. Це будь-яка точка прямої. І четверте – коло. Ну, коло ми вже з'ясували, що коло має центр симетрії, ми показали. Так. Це його е, центр кола. Так. Так, достатній рівень. Давайте ще одну тут зробимо. дев'ятсот дев'ятнадцять. Запишіть рівняння кола, яке симетрично колу х мінус два в квадраті плюс y плюс три в квадраті дорівнює шістнадцять. Відносно перше початку координат. Так, ну якщо відносно початку координат, то ми пам'ятаємо. А що нам треба зробити? Давайте ще раз перевіримо. Запишіть рівняння кола. Так, рівняння кола симетричного у цьому колу відносно початку координат. Так, ну, давайте з цього рівняння кола пригадаємо, що його центр, точка О, Має координати по х з протилежним плюс два, а по y з протилежним мінус два. Таке правило у нас. І радіус, це, це у нас радіус в квадраті шістнадцять. Значить, радіус дорівнює корінь із шістнадцяти. Радіус справа пишеться. Давайте нагадаю вам рівняння е, кола. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Це рівняння кола, загальний вигляд, де його центр точка О має координати А, просто не мінус А, а А і Б, тобто з протилежними знаками. От А і Б з протилежними взяли. Ну, а R – це радіус. Тобто тут радіус дорівнює чотири. Ну, радіус у нас не поміняється, якщо ми перенесемо коло симетрично відносно початку координат, а поміняється координата центра. Якщо у нас точка симетрична відносно початку координат, то вона буде мати координати такі самі, але з протилежними знаками, мінус два і три. Отже, рівняння кола у нас перепишеться так. Х мінус мінус два, значить плюс два з протилежними берете в квадраті, плюс y мінус координата по y центра три в квадраті дорівнює шістнадцять. Так, друге. А, симетрично відносно точки О з координатами мінус один, п'ять. Так, симетрично точці О з координатами мінус один, п'ять. Так, ну ми з'ясували, що центр нашого кола має координати, тут всі точки О, О, давайте я напишу тут А, а то все переплутається. Давайте напишу тут відносно точки А з координатами мінус один, п'ять. Е, значить, центр кола ось у нас, да? два мінус три нашого кола має координати. От уявіть собі, у вас коло, точка О, а ви повинні побудувати симетрично відносно точки А, і відклали тут такий самий, от побудували А, О штрих. Це буде центр іншого кола, да, симетричного. Так, е, ну тоді точка А повинна бути серединою. Отже, х точки А знаходиться за формулою ікс один, тобто два, от у нас ікс один, виділю жовтим, плюс ікс два, ну це координати точки нашої О штрих, поділити на два, і це дорівнює у нас е, координати точ, точки А, мінус один, отже ж у нас мінус один.
Так, помножили на два, це буде рівняння два плюс х квадрат дорівнює мінус два. Помножили тут на два, тобто тут домножили на два і тут домножили на два, ну двоєчки у нас скоротилися, не забуваємо про це. Ми ж позбуваємося так знаменника. Тоді х друге дорівнює мінус два і переносимо сюди зі знаком мінус, мінус два, це буде мінус чотири. Отже, координата точки О один це буде мінус чотири по х. Тепер y шукаємо. Y точки А, тобто середини. Ну, це наше п'ять, я можу тут п'ять дорівнює y точки А, бо у нас ось воно п'ять. І це буде y перше, а де у нас y перше? От, мінус три. Так, це ж точка О, координата точки О. Мінус три плюс y друге поділити на два, і у нас воно дорівнює п'ять. Знову ж таки множимо на два, буде мінус три плюс y друге дорівнює десять. Звідси y друге дорівнює десять плюс три – тринадцять. Отже, координати центра нашого кола симетрично відносно точки А буде мати координати мінус чотири, три. Записуємо рівняння кола. Радіус не поміняється. Отже, х мінус мінус чотири плюс чотири в квадраті, ну, ви берете з протилежним знаком, плюс y мінус тринадцять в квадраті дорівнює шістнадцяти. Все, записали. Так, якщо є питання, задавайте. Якщо не забуваємо ставити вподобайку. Якщо треба щось розв'язати або є труднощі, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення, до наступних зустрічей.